Друзі, якщо чесно, неприємно тут знімати. Знаєте чому? Тому що скільки мусору, я просто не передати словами. Є. Друзі, всім привіт! У моїх руках легенький риболовний комплект, і ми сьогодні ловимо весняну форель в межах міста. Починаємо, друзі, ловлю з такого місця. Тут водоспад невеличкий такий. Попробуємо тут обловити і потім будемо підніматися вверх проти течії. Я надіюсь, що сьогодні під вечір нам вдасться спіймати красиву плямисту рибку. Такий дуже цікавий комплект у мене. Дуже задоволений, вудилище довжиною 1,88 м, катушечка 2000. Хто цікавиться, друзі, більше описання закріплю під відео, заходіть, дивіться. Починаю ловлю з такого воблерка. Дуже цікава модель, уловиста досить. Що, друзі, пробуємо сьогодні риболовне щастя. Уже бачив рибку. <laughs> За воблером плила невеличка. Тут глибина невелика, можливо, є декілька форельок невеликих розмірів. Що попробуємо, тут довго не будемо затримуватись на одному місці.
Пташки так гарно співають під вечір. Тут є невеликий приямок. Попробуємо декілька раз кинути тут. О, друзі, є невеличка, дивіться. <laughs> Клюнула невеличка рибка. Опа. Дивіться, яка маленька малютка. Така малесенька, яка вже красива, яка має плямки. Що, друзі, пускаємо рибку. Підростай. Ну, бачите, таке місце. Вроді невелика глибина, але вона тут стояла. О, тут ще одне гарне місце. Такий перекат. І глибина тут є. Ова, є, є, друзі. Ого, ніфіга собі риба. Ви зрозуміли? Несподівана покльовка, друзі. Я не розумію, чому вона сходить. Яка причина? Шкода, звичайно, друзі. Оба, є. Знов! Ну, блін, під ногами знов зійшла. Але це вже була маленька. А ну, друзі, напишіть, яка причина, чому риба сходить, як думаєте? Гачки нормальні, гострі. Я не можу зрозуміти, чому.
Попробуємо тут під мостом. Чуть-чуть є глибина невеличка. Кину тут декілька разів. Друзі, якщо чесно, неприємно тут знімати. Знаєте чому? Тому що скільки мусору, я просто не передати словами. Скільки тут мусору. Сьогодні, друзі, зі мною так подорожуєте. Мені такі рибалки дуже подобаються. Я вже пройшов по річці більше 3 кілометрів. І зараз потрібно пройти участок ще десь 500 метрів. І там будуть ще місця непогані. Друзі, прийшов на перспективне місце. Приманку не міняю, та сама, воблерок. Є. Ти що, друзі, як вона хоче звільнитися. Гарна рибка. Гарна рибка, друзі, взяла. Дивись, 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 що вона робить. Ти дивись, що вона робить. Опа. Опа. Є, друзі. <laughs> Дивіться, друзі, який це скарб. Скажіть мені, будь ласка. Оце красота. Надзвичайно красива риба, яку хочеться ловити постійно.
Будемо надіятись, друзі, що вона тут не одна. Що тут ще є, крім неї, декілька рибок. О, є. Є, друзі. Що це таке? Це вже райдушка. Це вже райдушка, друзі. Клюнула. Отака рибка, друзі, 32 сантиметри. Я її забрав, тому що, по-перше, вона має тут пошкодження на зябрах, а по-друге, воблер сильно заглотнула і закровила. Райдужна форель. Це не струмкова. Її пускають в річки, так що без проблем можна забрати. Зараз для неї самий час на клювання. Так. Є, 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 є. Є, друзі. Опа. І зійшла знову. Я б її все одно відпустив, тому що це була поточна форель. Але клювання було цікаве. З одного місця, можна сказати, три риби. Є, є, друзі, є. Ух ти що! Це здорова. Ти що, це здорова риба.
Друзі, дивіться, яка ця гарна. Оця, друзі, вже зачотна рибка. Ця вже просто суперова, дивіться. Ну, вона клюнула. Нехай вона собі тут живе. Я тут часто рибачу. І мені приємно буде, якщо вона ще клюне неодноразово. Фу, не сподівався, що сьогодні буде такий кльов. Так, друзі, йдемо далі. Є, друзі. Є. Опа. Я думав, друзі, що це райдушка, а це струмкова. Дивіться, яка. Менша, звичайно, за розміром, але все одно приємно. Я не можу зрозуміти, чому вона так... Опа! Є. Є, друзі. Що це таке? Знов дивіться, яка велика. Яка велика красива рибка. Я сьогодні, друзі, щасливий. Є. Знов є, друзі. Це що таке? Ого, ніфіга собі.
Знову, знову, друзі, клюнула рибка. Це просто сьогодні цікавий день. Я не дурно сьогодні по річці скільки пройшовся. Клас. Рибку, друзі, відпустив. Кидаємо далі. Є, друзі, є. Ти що, як вона ганяє. Яка вона сильна, друзі. Просто капець. В підсачку відразу відчепилася. <laughs> На падінні, друзі. На падінні клюнула. Тоже така невелика. Є. О! Цю рибку можна забрати. Така непогана рибка. Більших розмірів. Буду мати дві рибки на вечерю. Класно, друзі. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Якщо вам сподобалось, тільки в тому випадку ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.